Кого ви сьогодні вважаєте героями?
Наші Збройні Сили України, звичайно. Ми без них ніхто. Я вважаю зараз, ну, е, хлопці, дівчата — це дійсно наша зараз база, наш фундамент. Е, я їм дуже всім вдячна. І саме із-за них я і залишаюся жити в Україні.
Всех пацанов, которые сейчас, сейчас, либо ранее воевали, воюют, погибшие, не погибшие, награжденные, не награжденные, если они там, то они герои.
В першу чергу, це ті люди, які а, зараз захищають цю країну. А, я би сказала, воїн-герой.
Військових на нулі,
Чому саме їх?
тому що відстоюють незалежність України.
Герои в наше время – это простые люди, которые выживают во всем этом. И, скажем так, герой на сегодня — это слово само по себе настолько его вот затаскали, задергали, что вызывает даже иногда негативную реакцию. Ну а все, все герои, которые живут, которые работают, которые в первую очередь воюют, которые защищают нашу страну.